Я хотіла постійно міжнародних стартів. Моя ціль – це з дитинства, це Олімпіада. Спорт – це не тільки про медалі, це і про шлях, який ми робимо. Якраз коли в тебе все виходить, ти не дуже сильно задумуєшся, ну, в тебе і так все вийшло, ти молодець. А коли ти програєш, тільки тоді ти починаєш думати, чому я програв, чому в мене не вийшло. Я ось так не можу взяти і сказати, ось ця медаль мені от сама любима, я її люблю, а цю медаль я не люблю. Я зараз відкрила для себе нове хобі – це в'язання. Мені дуже подобається, воно дуже мене заспокоює.
Наші українські спортсмени у найважчі часи представляють Україну на найвищому рівні і вкотре доказують, що козацькому роду немає переводу. Мене звати Вікторія і це Галка. Сьогодні в нас в гостях франківська веслувальниця, заслужена майстриня спорту України, дворазова чемпіонка світу та чемпіонка Європи серед молоді двадцять двадцять чотири Ірина Федорів. А перед тим, як ми розпочнемо, традиційно хочемо подякувати нашим постійним спонсорам будівельній компанії «Blago». «Blago» будує не Ж К, а справжні міста. Власне, вітаємо вас, Ірино, в нашій студії. Дуже раді бачити. І, власне, хочу вас привітати, тому що нещодавно ви отримали почесне звання заслуженої майстрині спорту України, що дуже, насправді, круто. Розкажіть, як ваше життя змінилося після цього?
Я не скажу, що моє життя е, дуже сильно змінилося, але це звання – це як підтвердження того, що всі роки моєї праці, моєї, моєї, моїх тренерів, команди, яка зі мною працює, вона була недаремною. І рік тому, коли я отримувала в цей самий період звання міжнародного майстра спорту України, я навіть не могла уявити, що цього року я вже піднімлюся на ще одну сходинку і стану заслуженим майстром спорту України.
Стій, зупини це відео, постав нам вподобайку, напиши коментар та підписуйся на всі наші соцмережі. Саме так ти будеш у курсі всіх новин. Це дуже круто. А власне, ви навчаєтесь зараз паралельно, ви це поєднуєте. Які у вас стосунки з однолітками, з викладачами? Якось це впливає, не впливає?
Я би не хотіла, щоб якісь мої заслуги впливали на відносини з людьми, тому що, перш за все, я ну, є такою простою людиною, як і всі інші люди. Дуже дякую Карпатському національному університету за те, що вони мене підтримують, за те, що вони ставляться з розумінням до того, що я спортсменка і що в мене не завжди є час виконувати всі завдання, вони мені дуже допомагають в цьому плані. Для однолітків, для моїх друзів я все ж таки лишаюсь їхньою подругою, тобто це ну, ніяк не впливає там на наші стосунки, відносини. А для батьків, для сім'ї я лишаюся їхньою донькою.
Це дуже чудово, тому що от ми говоримо про вашу кар'єру, про вашу роботу. І насправді ви цим займаєтеся дуже-дуже довгий час. Тобто ви почали займатися спортом з чотирьох років, так, гімнастикою. Розкажіть, як це все почалося? Хто вас надихнув? Батьки, знайомі, як це все було?
Я була дуже наденергійною дитиною, і батьки не знали, куди цю енергію направити, і вони мене віддали на гімнастику спортивну в чотири роки. І так я туди потрапила. Це було дуже таке правильне рішення моїх батьків на той час, тому що я змогла там себе е, виховати свій характер, свою силу, витривалість. Гімнастика – це дуже важкий вид спорту, і я захоплююся всіма гімнастками, тому що я знаю, наскільки це титанічна праця над цим всім стоїть. Так, але, на жаль, я занадто висока для гімнастки, і в мене, ну, параметри трішки не гімнастичні, тому я була змушена перейти в інакший вид спорту. Я розуміла, тому що я хотіла постійно міжнародних стартів. Моя ціль – це з дитинства це Олімпіада, я мріяла на неї потрапити. І я розуміла, що тут я не зможу, ну, це реалізувати, і мені просто потрібно міняти сферу своєї справи. І ось так я опинилася в веслуванні. Туди мене запросив друг мого тренера. Я в школі давала якийсь показовий виступ, просто так як гімнастка, ти там покажи якісь вправи маленьким дітям, я показала. І цей, ну, знайомий мого тренера підійшов і каже: віддайте її на веслування, тому що вона висока, вона статурна, в неї може там дуже добре все получитися. І ось так я, ну, звичайно, спочатку я не хотіла туди йти, тому що, ну, як гімнастика, це справа мого життя, але я розуміла, що якщо я хочу чогось більшого, то мені потрібно е, щось поміняти в своєму житті. І ось так я потрапила на веслування до свого тренера Миколи Пирога.
Чудова історія, насправді, і про внутрішню боротьбу також, так, тому що інколи ти такий, о, треба, не треба, вийде, не вийде, так, чи варто, чи не варто, але все-таки інколи треба насмілитися, зробити, і воно дійсно дасть свої плоди. А власне за е, пана Миколу, розкажіть, як взагалі, е, як у вас тренування проходять?
У мене є один тренер, це Микола Пиріг, він з Івано-Франківська, і також в мене є другий тренер, це Чебан Юрій, він двократний олімпійський чемпіон, і ми працюємо командою. Тобто в мене два тренери, я, і вони там разом пишуть плани, разом вони домовляються про тренування, і є моменти, коли мене тренує Микола, є моменти, коли мене тренує Юрій Володимирович, Юрій Чебан. Тренування в нас проходять два рази в день, це тренування зранку є і тренування ввечері, вечірнє і ранішнє тренування. Зранку ми зазвичай йдемо на воду, веслуємо, ввечері ми йдемо в зал, тренуємося в залі.
Розвиваємо свою силу, силову витривалість. Є зарядки чотири рази в тиждень, і ось так ми проходимо наш тренувальний процес.
Власне, це комплексний підхід, який має бути у спортсменів. І, власне, ви вже мали дуже багато змагань, так, і ще попереду буде ще більше. Власне, розкажіть, чим ви найбільше пишаєтеся, можливо, які змагання вам найбільше запам'яталися?
Я вам скажу, що кожні змагання мені запам'ятовуються по-особливому, кожні змагання – це як якась окрема історія. І я ось так не можу взяти і сказати, ось ця медаль мені от сама любима, я її люблю, а цю медаль я не люблю. Я вдячна за всі свої медалі. Звичайно, якщо говорити про якісь найбільш якби титулованіші, то це цьогорічні медалі з чемпіонату світу. Ми тоді якраз в двійці з моєю напарницею Людмилою Лузан виграли п'ятсот метрів і на двісті метрів ми поставили світовий рекорд цього року. Але цього року були і інакші старти. Також я цього року на Кубку світу була, виборола срібло. Вперше на, я виступала на цій дистанції по дорослих, і я стояла з людьми, які раніше, на яких раніше я дивилася по Ютубу, по телевізору, як вони змагаються. Це там олімпійська чемпіонка, олімпійська бронзова призерка. І я заїжджаю другою за олімпійською чемпіонкою, то це для мене був настільки е, фурор, я настільки тоді собою пишалася, що та маленька Іра, яка от мріяла про це все, зараз стоїть на п'єдесталі з цими людьми.
Ну, це так мило ви розказуєте, це дійсно так відчувається, оця от радість, і ці відчуття. От кожен, знаєте, мріє, дивиться щось, думає, там, читає книжку, о, я хочу побачитися так, з цією письменницею або зустріти цю людину. І це чудово, коли ти надихаєшся і коли ти досягаєш.
Бувають моменти, коли в тебе не виходить. І це, ну, звичайно, болючі моменти, але кожна поразка, вона робить сильнішою тебе. От в мене цього року також були змагання, ну, дистанції, на яких не все виходило, але якраз коли в тебе все виходить, ти не дуже сильно задумуєшся, ну, в тебе і так все вийшло, ти молодець. А коли ти програєш, тільки тоді ти починаєш думати, чому я програв, чому в мене не вийшло. І тоді ми сідаємо з тренерами і думаємо, як покращити себе.
Власне, ви в дуже молодому віці отримали багато, власне, медалей, перемог, було багато змагань. І на вас, власне, як на молоду дівчину, так, є величезний тиск. Як ви з цим справляєтесь, щоб не вигоріти? Як ви тримаєте цей удар? Можливо, ви поділитесь своїми підходами навіть з нашими глядачами та читачами.
Звичайно, тиск є великий, але цей тиск, я думаю, найбільше я сама на себе створюю. Тобто я сама, е, ну, на мене ніхто не може так сильно давити, як я сама.
І я просто стараюся абстрагуватися, згадати, чому я тут, для чого я тут знаходжуся. Тобто, ну, спорт – це не тільки про медалі, це і про шлях, який ми робимо. І е, просто мені подобається те, чим я займаюся. Я стараюся насолоджувати тим, що, е, що я зараз роблю, а не боятися помилки. Тому що, е, ну, ще раз повторюсь, бувають моменти, коли в тебе виходить, а бувають моменти, коли не виходить. І те, і те є твоїм досвідом. Получати задоволення від процесу – це саме основне, бо коли ти починаєш на себе тиснути, воно ні до чого хорошого не приведе. Старатися робити дихальні практики, коли в тебе щось не виходить на змаганнях, старатися візуалізувати те, що ти, те, що ти хочеш зробити. Ти стаєш на старт і ти візуалізуєш те, як ти маєш пройти, те, яким ти маєш заїхати, як ти маєш стартанути з тої ловушки. Також думати не про те, як мені заїхати першою, ну, тому що першою хочуть заїхати всі, і буває, що коли ти думаєш, я хочу заїхати першою, то в тебе так трішки голова відключається, і ти забуваєш всі технічні рухи, які робити треба під час веслування, можеш також перегоріти на старті, що, ну, дуже є, ну, розповсюджене в спортсменів. І старатися, коли ти стаєш на дистанцію, просто думати не як мені доїхати першою, а думати, що мені потрібно зробити, щоб доїхати першою. Якщо жити постійно спортом, це також недобре. Потрібно шукати якісь хобі не зі спортивної сфери.
А у вас?
Я в'яжу. Я зараз відкрила для себе нове хобі – це в'язання. Мені дуже подобається, воно дуже мене заспокоює. Також з бісера можна плести, я плету. Зараз я ж також взяла курси англійської мови, ну, вивчаю її. Ну, спортсмен не має бути тільки спортсменом. Спортсмен має бути різностороннім.
А власне, от ви говорите про майбутні змагання, бо у вас зараз розпочинається підготовка до наступних змагань. Розкажіть про ваші взагалі плани і мрії. Давайте трошки помріємо.
Перш за все, це продовжувати зростати, тому що кожного року в мене результат стає кращим. І, ну, звичайно, як моя ціль мого життя наразі – це Олімпіада, олімпійське золото. І ми з тренерами, з командою, яка є, працюємо для цього.
Власне, це була дуже приємна, тепла та насичена розмова. Я впевнена, що наші глядачі взяли багато чого для себе. Але перед тим, як ми закінчимо, для кожного гостя ми маємо малесенький інтерактив, доповне речення. Чи ви готова?
Так.
Чудово. Цитата людини, яка мені запам'яталася.
Ти маєш правильно формулювати речення, тому що ти не хочеш потрапити на Олімпіаду. Ти що, хочеш потрапити туди як турист, взяти там сувеніри купити? Ти маєш правильно формулювати своє бажання, казати «я хочу олімпійське золото».
Мій ритуал перед стартом змагань – це.
Я танцюю, я включаю музику, і я починаю, в мене стрес, я переживаю, і я починаю просто якось заставляти себе рухатися. Я включаю музику, починаю щось співати, танцювати, щоб трішки цю всю напругу сховати, щоб вона пропала.
В мені, як спортсменці, змінилося з часу першої медалі до сьогодні.
Я повірила, що я можу бути справді в спорті, тому що мої батьки хотіли, щоб я, ну і хочуть, щоб я навчалася, але зараз я зрозуміла, що справді спорт – це те місце, де я маю знаходитися.
Спортсмен, яким я надихаюся, це.
Це мій тренер Юрій Чебан. Я ним надихаюся, тому що це людина, яка має три олімпійські медалі, дві із яких це золото, і я просто, е, ну, він як приклад для мене.
В дитинстві я мріяла про.
Олімпійське золото.
Найбільше я шкодую про.
А я стараюсь не шкодувати.
Мить, яку я згадую з теплом.
Це кожні мої змагання.
Якби в мене була можливість опинитися зараз там, де я хочу, це б було б.
Португалія, тому що в нас дуже часто проходять збори в Португалії, і це місце сили, яке мене дуже сильно наповнює, тому що це океан, це природа, ну там неймовірно гарно.
Найбільше, кому я вдячна за все це.
Мої тренера – це Микола Поріг і Юрій Чебан, і моя сім'я.
Коли я нервуюся, то.
Я стаю злою. <laughs> Я починаю злитися. Так.
Дуже дякуємо вам за розмову. Це була дуже тепла розмова. І, власне, наші українські спортсмени витрачають дуже багато сил та часу, щоб у такі важкі часи представити Україну на гідному рівні. І це дійсно так, тому що це титанічна праця. Підтримуйте наших спортсменів, підписуйтесь на Галку, ставте вподобайку, підписуйтесь на всі наші соцмережі, пишіть коментарі. Мене звати Вікторія, і в нас сьогодні була в гостях Ірина Федорів. До зустрічі!